Друзі, яке найпоширеніше почуття у сучасному світі? Це самотність, коли здається, невже я єдиний, хто так страждає? Навіть оточені людьми у нашому метушливому житті, ми часто занурюємося в глибоку самотність через брак справжніх друзів чи колег, з якими можна поділитися серцем. У один царів дев'ятнадцять пророк Ілля відчув таку ж самотність. Він боровся за Бога, ризикуючи життям, але врешті вигукнув у відчаї: «Залишився я один», вірш десять. Проте Бог сказав йому: «Ти не один. Я залишив в Ізраїлі сім тисяч, які не схилили коліна перед Ваалом і не цілували його», вірш вісімнадцять. Хоча Ілля їх не бачив, вірні залишки, на івриті, шаар, уже були там. Ба більше, Бог послав Єлисея, який став супутником Іллі на все життя, вірші дев'ятнадцять двадцять один. Єлисей, багатий фермер на той час, без вагань пішов за Іллею, коли той накинув на нього свій плащ, покинувши все. Він зупинив роботу, зарізав волів і влаштував бенкет для городян, символ розриву з минулим життям і рішучого кроку до нового шляху товариства. Бог не проігнорував самотність Іллі і не покладався лише на силу однієї людини, він вів історію через залишки. Наше життя подібне. Коли ми намагаємося нести всі тягарі самі, ми швидко втомлюємося і ламаємося. Але Бог послав Ісуса, нашого вічного супутника. Ісус поніс наші гріхи на хресті, помер і воскрес, обіцяючи бути з нами назавжди. Його ім'я Еммануїл означає «Бог з нами», Матвія одна година двадцять три хвилини. Ісус глибоко розуміє нашу самотність і біль, утішаючи: «Ярмо моє легке, а тягар мій неважкий», Матвія одинадцять годин тридцять хвилин. Зустріч з Ісусом означає, що ми більше не самі. Він стає нашим справжнім супутником, полегшує тягарі, наповнює життя змістом і достатком. Чому б сьогодні не почати нову подорож з Ісусом, залишивши позаду виснаження від носіння всього наодинці? Ісус чекає на вас.